Ай, оу! Санта Клаус вже прийшов, на оленях прискакав, ти себе в кіно знайшов, на екрані це дива. А зима тобі несе фільми, де себе впізнав. Що ж, давай вмикай скоріш, що вмикать кіножурнал. Байки, новорічні байки, саркастичні байки, гумористичні байки. Я так люблю вас, байки, новорічні байки, саркастичні байки, гумористичні байки, зимовий випуск.
Ти знущаєшся, Матвій, ми так до вечора не дійдемо. Ти цей вузол вже п'ятий раз мучиш. Тебе що, пальці відмерзли?
Та воно просто не тримається. Сніг забився, слизько.
Досить тупить. Якщо передумав кликати Аню, то скажи, йдем грать приставку. Нащо цей цирк шнурками?
Ром, та заспокійся, нормально все буде. Витягни руки з кишені, а то що зараз заплутаєш.
А якщо вона скаже, що це дитяча фігня, може, краще було б просто шоколадку купити?
Шоколадку з'їсть та й забуде, а це реальний доказ, що ти старався. Але якщо будеш так м'ятися, то вона втече раніше, чим ти спіш привітатися.
Спокійно, просто сховай його далі від ключів і видихни, а коли підійдеш, все саме вийде.
Добре, все, йдемо. Краще вже зараз отримати те «ні», ніж іще годину себе накручувати.
О, прокинувся. Вона якраз тут десь з подругом гуляє.
І не панікуй, ми будемо просто для страховки. Все буде чікі-піки.
Ой, дівчата, дивіться, хто там? Мабуть, Матвій знову гуляє там, де й ми.
Це просто збіг, парк один на всіх.
Ага, збіг. Кожен раз, коли ми тут, він теж просто гуляє.
Він взагалі мовчить постійно, навіть привіт ледь видавлює.
Бо він соромиться. Він якийсь сьогодні смиканий, точно хоче щось важливе тобі сказати.
Навіть якщо так, то нехай сам. Я не збираюся з ним бігати і витягувати слова кліщами.
Ой, подивіться на неї. Я горда королева. Та розслабся, ми просто говоримо, що він нормальний пацан. Якщо він почне бекати-мекати, то ми щось придумаємо.
Точно, головне, щоб він не почав прив'язувати шнурки по півгодини.
Коротше, народ, Матвій хоче покликати Аню на каву.
Ром, ти зараз серйозно? Може, ти замість нього ще на побачення сходиш?
Краще мовчав би, весь момент збив.
Давай зараз або ніколи, кажи, як є.
Я не люблю, коли за мене вирішують і за когось говорять теж. Тому я хочу почути Матвія. То як?
Та я.
Ти заспокойся вже.
Рома, помовчи вже трохи, ти вже допоміг.
Ань, вибач за нього. Я справді хотів запросити тебе сьогодні в кафе.
Сьогодні окей, тільки якщо цей адвокат залишиться вдома.
Добре, добре, тільки ми.
Чуєш, а ти нормально вдягнувся? А то романтикою романтикою. А якщо замерзнеш соплі з носа, то не дуже буде.
Та все нормально. Я просто боюсь, що почну плести якусь фігню.
Коротше, лайфхак. Менше тексту, більше діла. Кажи все, як є, і буде все добре.
І троянду неси нормально, щоб коли побачив її, зразу за спину, щоб був сюрприз.
Ну, думаєш. Я просто боявся, що вона від вітру зігнеться.
І не неси її всю дорогу за спиною, ніби вкрав десь. Перед нею сховай, щоб ефектно було.
Добре, дякую, пацани.
Вперед, будь раніше за неї.
Тільки не роби вигляд, що тобі байдуже, ми ж бачимо, як в тебе очі блистять.
Та не роблю ніякого вигляду, просто хочу, щоб ми поговорили без всякої групи підтримки.
А якщо він почне заїкатися, просто візьми його за руку. Це точно спрацює.
Дівчата, припиніть!
Розслабся, одна твоя усмішка приведе його до тями.
Ну все, красуне, йди вже. Не змушуй хлопця ще більше нервувати.
Привіт, я вже тут. Трохи раніше прийшов.
Я бачу, видно, що ти хвилюєшся, але не варто. Ого, дякую, це дуже мило з твого боку.
Ну, я хотів, щоб ти усміхнулась і щоб було якось по-особливому. І ще, це тобі. Там трохи нерівно, але я старався.
Мені подобається, я такого ще не бачила. Дуже мило.
Я весь день думав, що сказати, і все забув.
Нічого, у тебе і так все чудово виходить.
О, він дістав троянду. Ти що, зараз все їм зіпсуєш?
Дайте йому секунду, він сам розбереться.
Я не можу, я переживаю. Це історичний момент.
Все йде за планом, головне не втручатися.
Секунду. О, він ще щось дістає.
Серйозно? То він підготувався.
Браслет? Та він легенда.
Ром, не піднімай галас.
Ти хочеш, щоб вони нас побачили?
Добре.
Я ж вам казала, якщо не лізти, воно саме працює.
От тепер можна видихнути.
Ви були праві, я більше не панікую. Майже.
Ми просто зробили, що треба. І не заважали.
Все, йдемо.
Ніби нас тут і не було.
Все нормально, він впорається.
Ходімо вже.
Знаєш, я нарешті зрозумів, що найстрашніше це не ні. Найстрашніше це знати, що я міг сказати і не сказав.
Тому запам'ятай, якщо щось важливе говорити, то треба одразу, навіть якщо страшно. Ти що завис?
А, у мене шнурівки розв'язались.